Курортне Яремче. Навряд чи хтось із вас не чув про це мальовниче і вже розвинене туристичне містечко. Цілком виправдано, що більшість туристів, що приїздять сюди, не можуть відірватися від красивих гір, що оточують його з усіх боків. Але ми сьогодні вийдемо за рамки звичного. Я поведу вас яремчанською околицею, бурхливою і не менш вражаючою. Я чула від місцевих про дивовижної краси водоспад. Він не такий розрекламований, як, скажімо, Шипіт чи Манявський, але насправді унікальний, найбурхливіший у Карпатах. І якщо ви зупинилися у цьому містечку, то на екскурсії зекономите. Дістатися туди можна пішки. Прямуючи до Яремчанського водоспаду, ви просто не маєте туристичного права оминути місцеві готичні скелі. Погляньте, це насправді краса. Цими коридорами тече знаменита і неодноразово оспівана карпатська річка Прут. Їм більше 60 мільйонів років. А це значить, що вони бачили, як народилися Карпати. За час своїх мандрівок Карпатами я зауважила, що кожна назва чи то села, чи то природного місця тут має своє значення і історію. Пробій, кажуть місцеві, теж не випадкова назва.
Чому Пробій? Вода собі пробиває дорогу. То є за одною версією, а за другою, то вже такий чисто історичний факт 1840 року, австріяки підривають цей водоспад на той час 8-метрової висоти. Задля чого? Аби сплавляти ліс.
Пробій, звичайно, не Ніагара, він каскадний і на око висотою метрів 5. Але ви бачите цю бурхливість? Це, певно, найбільш видовищний відрізок Прута. Щохвилини річка скидає тонни кришталевої води у таку собі кам'яну чашу. За цим заворожливим явищем можна спостерігати вічно. Скельне озеро, що його заповнює водоспад, має безліч підводних печер. Водолази, які досліджували його, порівнювали побачене із гігантським мурашником. Але я скажу, що із гори це плесо вражає не менше. А ще, виявилось, Пробій – це така собі яремчанська зона екстриму. Одна із популярних, я б навіть сказала, пробійних тут розваг – це роуп джампінг. Зараз мене і водоспадне озеро відділяють 18 метрів. Але це ненадовго.
3, 2, 1, побежала.
Відчуття нереальні, серце у п'ятах, але цього драйву я ніколи не забуду.